Всім привіт! Ви на каналі Риба круглий рік і не тільки. І з вами Сергій. Сьогоднішнє відео буде цікаве рибалкам, які полюбляють ловити карася та коропа з криги. Як ви знаєте, карась та короп — це риба сильна, і вона без зайвих зусиль може втягнути вашу вудку в лунку. І, відповідно, ви втратите і трофей, і вудку. До яких хитрощів рибаки тільки не звертаються, щоб цього не сталося. Що вони тільки не використовують. І прив'язують куски очерету або якихось палочок до ручок за допомогою резинки або мотузочки. Також використовують кришку від жерлиці або якусь дощечку. Раніше я використовував куски проволоки, і карась чи короп не міг втягнути мою вудку в воду. Що ж використовую я зараз і більшість рибаків на нашому ставку? Тому що в нас клює карась і короп доволі непоганий, і часто й густо трапляється так, що ми втрачаємо вудки наші. В чому полягає суть? Коли в нас є такі ножки на вудці зимові, то вони невеличкі, вони десь біля 10 см. І коли карась клює, він перевертає вудку і спокійно оцей радіус малий, він входить в лунку. І вудку ми втрачаємо. Щоб цього не сталося, наші рибаки і я, зокрема, що ми робимо? Беремо отакий шланг, він пластмасовий, такий твердоватий, не резиновий. Можна використати якийсь ізоляційний кабель, зняти обережну ізоляцію і користуватися ізоляційним кабелем. Різати сантиметрів 5, не більше. 5-4 сантиметри врізати можна отак, чуть-чуть наїскоси. Ми ріжемо наш кабельок. Отак врізаю кабель. 5-6 сантиметрів, можна 4 сантиметри. І додаємо його, надягаємо його на наші ножки. Дивіться. Якщо постаратися, на ножку він заходить так плотненько. І зайшов на ножку одна і друга. Ось. Ми на ножку надіваємо. Що відбувається? Як бачимо, наші ножки стали набагато довші, і тепер відповідний радіус збільшився. Якщо в нас бур там 130, 120, що це означає 130? 130 бур — це означає, що в нього діаметр 13 см. То наша ножка, як бачите, уже сама має 13 см. Тобто ніяк, якщо ми їх поставили дві, відповідно отут збільшується відстань. Тут відстань більша 13 см. І вже ніяк не зможе втягнути в лунку карась чи короп нашу вудку.
Так, як бачимо, друзі, всі мої вудочки, бачите, оснащені саме отаким способом. І я точно впевнений в тому, що за цілу зиму я не втрачу жодної вудки, тому що її в лунку нічого не втягне. Тому, бачите, метод дієвий. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я. Тому, друзі, якщо вам сподобався отакий спосіб, як зберегти вудку на зимній рибалці і не втратити її, не втратити трофей, обов'язково порекомендуйте своїм друзям, використайте у своїй практиці. Я впевнений, що ви будете задоволені результатом. Всім бажаю мирного неба, гарних трофеїв. Не забудьте підписатися на канал. Бувайте здорові!